Вітання, друзі! Ви на математиці з Бізоном, і сьогодні ми продовжуємо вивчати дроби. Тож, після того, як ми навчились їх скорочувати, навчились використовувати їхню основну властивість, давайте тепер трошки поговоримо про те, що можна ще з ними робити, а саме про порівняння дробів. Для того, щоб їх порівнювати, і не тільки щоб порівнювати, а потім ще і для того, щоб додавати їх та віднімати, необхідно використовувати основну властивість. Я нагадаю, що основна властивість дробу полягає в тому, що ми повинні чисельник і знаменник множити або ділити на одне і те саме число, і при цьому сам дріб не зміниться. Ну, наприклад, 2 третіх дорівнює 4 шостих. Да, ми помножили на 2, нічого не змінилося. Отож, для порівняння дробів маємо дроби 3 четвертих та 2 третіх. І хочемо їх спробувати порівняти. Перш ніж перейти до порівняння, хотів би розповісти вам цікаву історію. Це іде школяр в класі шостому, от як тільки починається вивчення дробів, бачить вчительку і говорить, типу, так і так, ну ніхто в цьому світі не вивчає математику і ніколи в житті її не зрозуміє, тому що, ну для чого? Для чого людині знати, що більше, 2 третіх чи 3 четвертих? Вони проходять мимо шкільного слюсаря, і хлопчик запитує у слюсаря, а що ж більше, 2 третіх чи 3 четвертих? Слюсар мовчить. І тут викладачка запитує теж, а що краще, 2 на 3 чи 3 на 4? Тут у слюсаря ніяких проблем не виникло, він без роздумів сказав, що 3 на 4, звісно, краще, ніж 2 на 3. Ну, а ми спробуємо зараз у цьому розібратись. Чому ж? Чому ж справді так виходить 3 на 3 четвертих більше за 2 третіх? Отож, нам треба звести їх до спільного знаменника. Що це означає? Щоб знаменник і в 3 четвертих, і в 2 третіх був рівний. І це треба зробити на основі основної властивості дробів. Тобто, щоб якимось чином з 4 щось зробити, помноживши на щось, так, і із 3 щось зробити, аби знаменники були рівні. Ну, нескладно зрозуміти, що 4 можна помножити на 3, так як ми ось тут і робимо.
а 3 можна помножити на 4. При цьому результати 12 та 12 виходять чисто рівними. І таким чином ми звели два наших дроби до спільних знаменників. Ну і видно, що 9 дванадцятих буде більшим за 8 дванадцятих, так само, як і тут робиться. Ну, а далі що? Далі ми повертаємось просто назад. Можна згадати те, з чого ми починали, а можна 9 поділити на 3 і 12 поділити на 3. Так само, основна властивість дробів працює. І це виходить 3 четвертих. Ну і так само 8 дванадцятих, 8 ділимо на 4, 12 ділимо на 4, і виходить 2 третіх. От воно сюди прийшло. Тепер щодо графічної ілюстрації, то можна побачити наступне. Зверніть увагу. Ми можемо розглядати дроби 3 четвертих та 2 третіх, ну і 9 дванадцятих, зрозуміло, та 8 дванадцятих, як шматочки однієї шоколадки. Ну і якщо уявляти, що те, що лишилось, зображено коричневим кольором, та у нас молочний шоколад сьогодні, то 9 дванадцятих відповідає ситуації 3 четвертих. При цьому просто відмінність одна єдина полягає в тому, що в нас більше розділів. Так? Ми додали ось ці от поперечні розрізи, ось ці поперечні розділи до цієї шоколадки. Так? Тобто, дійсно, 3 четвертих, якщо ось так ще порізати, в нас виходить 9 шматочків з 12. Тепер переходимо до 2 третіх. 2 треті. Давайте так само зробимо раз, два, три розділи. І переходимо на верхню картинку, де ми маємо 8 шматочків шоколадки з 12. Ну і зрозуміло, да, ви собі порахували шматочок до шматочка, і там виходить в одній гірці 9, в іншій гірці 8. Ну, звісно, кожна людина обере для себе ситуацію з 9 шматочками молочного шоколаду, аніж з 8. Тобто 9 дванадцятих більше за 8 дванадцятих. І так само ви бачите з цієї простої ілюстрації, що 3 четвертих дійсно будуть більшими за 2 треті, точно так, як нам казав пан шкільний слюсар. Отож, поїхали тепер працювати на практиці. І от давайте почнемо із завдання 1.
де нам треба порівняти наступні дроби. 1 друга та 3 п'ятих. Ну що ж, зводимо до спільного знаменника. Що може бути спільним знаменником? Да? Як нам двійку і п'ятірку уніфікувати? Уніфікуються вони доволі інтуїтивним чином. Нам треба 1 друга, двійку множимо на 5. Так? І якщо ми вже помножили на 5, то ми на 5 повинні помножити і чисельник. Так? І знизу в знаменнику, і згори в чисельнику. Так, тепер 3 п'ятих. 3 п'ятих. Ну, тут ми вже двійку на 5 домножили, отже п'ятірку треба на 2 домножити. Ну і трійку теж множимо на 2. Дивимося, що виходить. Тут буде 5 десятих, а справа буде 6 десятих. Отже, бінго! Так? 3 п'ятих виходить більше. Да, давайте я тут от над та зафарбую, 3 п'ятих виходить більше. Ну і це, в принципі, інтуїтивно. Інтуїтивно зрозуміло, тут можна навіть такий схематичний малюночок зобразити. Да? 50% це 1 друга, це половина там торта, шоколадки чи чого завгодно. А 3 п'ятих, якщо ми їх от якось ось так зобразимо, так, і тут зафарбуємо 3 шматки, то видно, що 3 шматки виходять більшими за половину. Отже, дійсно, наші 3 п'ятих будуть більші за 1 другу. Тепер, у випадку Б ми бачимо, що у нас обидва числа від'ємні. Мінус 5 дев'ятих та мінус 4 сьомих. Тут трошечки варто сказати про порівняння, як воно відбувається у такому разі. Ну, наприклад, так, якщо ми візьмемо і будемо порівнювати числа, скажімо, 8 і 5. Та, ну там, це числова вісь, стрілочка, неважливо. 8 у нас на числовій осі знаходиться правіше за п'ятірку. Тому буде працювати ось така рівність. 8 більше за 5. Тобто, чим число далі, чим число правіше, тим воно більше. Тоді, якщо ми поставимо тут 0, то 0 буде меншим, ну, наприклад, за 5. Так, бо він лівіше. Якщо ми поставимо мінус одиницю, то мінус одиниця теж буде меншою за 5, бо вона знаходиться лівіше. Ну і якщо я тут ще зображу якусь мінус двійку, то вийде, що мінус двійка буде меншою за мінус одиницю. Ось така ситуація. Тобто, чим число лівіше на числовій осі, тим воно вважається меншим.
Отже, якщо у нас, ну от, наприклад, да, двійка була більшою за одиницю, так, то мінус двійка виходить меншою за мінус одиницю. Це можна запам'ятати собі ще інакше. Що коли ми множимо обидві частини нерівності, да, це вже у нас нерівність, так, коли у нас більше або менше, буває більше або дорівнює і менше або дорівнює, коли ми множимо оцю штучку на мінус одиницю, то ми обов'язково повинні змінити знак нерівності. Було більше, стало менше. Отже, тому давайте переходимо до випадку b, 5 дев'ятих та 4 сьомих. B. 5 дев'ятих та 4 сьомих. Спочатку навмисно не будемо акцентувати увагу на знаці мінус, розглянемо повністю ситуацію зі знаком плюс і подивимось, що з цього добра у нас вийде. Отже, ну, бачимо 9 і 7, да, знову множення. Отже, 9 помножити на 7 і 5 помножити на 7. І тут аналогічно 4 множимо на 9 і 7 множимо на 9, аби дроби звелися до спільного знаменника. Отож, тепер у нас виходить наступна ситуація. 63 зліва, 63 справа. 5 на 7 – це 35, якщо табличка множення не бреше, так? 4 на 9 – це 36. Ну, ми бачимо, що 36 з 63 виходить більшим за 35 до 63. Згадав таку дитячу аналогію, що оцей знак, аби запам'ятати, можна розглядати так, як пащу крокодила, який завжди повертається до більшого числа. Ну, йому цікавим є більше число. От, ну і в даному випадку крокодил повернувся до 36 63. І так само тут у нас виходить той же знак, і тут виходить той же знак. Тепер, нас питали за мінус 5 дев'ятих, і тут, ну, домножуємо на мінус одиницю, і виходить, що мінус 5 дев'ятих, знак змінився, буде більшим за мінус 4 сьомих. Ось така ситуація. Тому що мінус 5 дев'ятих буде знаходитись правіше на числовій осі. От, якщо ми це зобразимо, так, отут буде мінус 5 дев'ятих, а тут буде мінус 4 сьомих. Ну і через те мінус 5 дев'ятих виходить більше. Тепер, цікава ситуація. 11 третіх та мінус 17 других. Давайте на неї окремо подивимось.
11 третіх та мінус 17 других. Ну, напевно, ви вже відчуваєте, про що буде йти мова, і що справді відповідь є на поверхні. Якщо ми накреслимо числову вісь, тут поставимо значення 0, то 11 третіх воно зі знаком плюс, а отже стоятиме десь ось тут. А мінус 17 других, воно зі знаком мінус, отже стоятиме зліва. Ну, а той, хто лівіше, за нашою домовленістю, виходить меншим. Тому це так зване завдання з підвохом, нічого тут особливого шукати, вишуковувати не треба. Так, а от все-таки у прикладі Г мінус 11 третіх та мінус 17 других нам таки доведеться порозбиратися. Отже, мінус 11 третіх та мінус 17 других. Знову пропоную відволіктися поки що від знаків, які тут використовуються, і розглянути просто ситуацію 11 третіх та 17 других. Ну, ви бачите, що для того, щоб звести до спільного знаменника, ми так само використовуємо ту ж вже кілька разів згадану основну властивість дробу. 3 будемо множити на 2, а 2, ну, щоб стало 6, будемо множити на 3. 2 множимо на 3, 17 множимо на 3. Ну, зрозуміло, що в нас тут виходить 22 шості, а тут 17 множимо на 3, ну, розумієте, так? 10 на 3 – 30, 7 на 3 – 21, тут 51 шоста. Ну і відразу видно, що 51 шоста більше, так? Навіть більше, ніж вдвічі більше, так, за 22 шостих. Тут у нас теж буде знак більше. От. А там, де мінуси, да, у нас відбулось домноження на мінус одиницю, буде знак менше. Отож, пані та панове, на цьому порівняння дробів ми з вами завершили. Завершили ми його розглядати. Тепер до вашої уваги пропонується домашнє завдання про порівняння цих дробів. І тут приклади А, Б, В, Г і Д. Пишіть відповіді у коментарях, ставте відео на паузу, як то, переписуйте, порівнюйте. І будьте поруч, дивіться математику з Бізоном. До зустрічі у наступних відео.